Мама спекла новий хлібчик, да? Ракета. Ну, ти ракету. Це так, така реакція у моєї собаки на хлібчик, який я спекла новий. Роккі, мама точно не для тебе спекла хлібчик. Так, розкажу про цей хлібчик. Сидеть, Роккі, сидеть. Сидеть. Молодець, і ждать. Значить, спекла я новий хлібчик. Він йде е, максимально корисний. Тут іде борошно другого сорту, пшеничне, е, житнє борошно і е, борошно гречане. Ви не уявляєте, який це смачний хліб. М'який. От вчора пізно вечором, от такий от м'ягенький-м'ягенький. Аромат у нього, гречка пахне неймовірно. От. Зараз покажу, який він в розрізі. А поки що у мене тут розцвіла уже абрикосочка. І бджілки перші прийшли. І ось у розрізі. Він дуже пухкий, м'якенький такий, а смачний просто неймовірно цей хлібчик. І я от думаю, поділитися з вами рецептом цим хлібом. Я розбалована гарним смачним хлібом. Но мені він так сподобався, просто неймовірний. Залишити цей рецепт собі чи поділитися з вами, як гадаєте? Ракета, що скажеш? Поділитися рецептом? Дай голос. Мабуть, придеться ділитися.